Розлучився, але виявилося, що не розлучився. Був випадок у нашого нотаріуса, коли людина прийшла на укладення договору купівлі-продажу, показує свідоцтво про розлучення, а нотаріус каже: ні, потрібна згода іншого з подружжя. Тому оцей момент, з якого ви саме рахуєтесь як розлученим, і коли у нотаріуса не потрібна згода іншого з подружжя, досить важливо. Юля, розкажи саме, коли воно, як це перевірити на 100%?
Це перевірити, розлучення ви вважаєтеся, якщо ви в суді розлучалися з моменту вступу рішення в законну силу. Але потрібно перевірити в Дії особисто.
Чекай, чекай, давай так. Якщо через суд, то з моменту вступлення в законну силу і коли в Дії буде вже там свідоцтво про розлучення чи що
Рішення, В Дії буде відмітка, що ваше розлучення внесено в реєстр актових станів.
А скажи, будь ласка, якщо на руках у людей, якщо людей без дітей, вони пішли, розлучились через РАЦС там добровільно і видали їм свідоцтво про розлучення.
Тому що
Якщо на руках є свідоцтво про розлучення, може бути також цей нюанс, що у нотаріус...
Ні, не може.
Якщо вже є на руках свідоцтво про розлучення, це вже 100%.
Так. Це якщо в РАЦСі, в суді не видається свідоцтво про розлучення.
Це в суді, коли є у вас рішення про розлучення, воно вступає в силу, плюс треба, щоб в Дії була відмітка. За цим треба слідкувати.
Так, в Дії треба перевіряти, відмітка в реєстрі актових станів.
Для того, щоб не було таких нюансів, Шатило і партнери, сімейний адвокат от і розповідає. Тому що дуже багато нюансів, які потім, знаєте, якийсь момент не контролювали, а потім із-за цього зриваються угоди, не можете там пересікти кордон, не можете там щось відкрити рахунок і так далі. Тому про все це набагато більше знає Шатило і партнери разом з сімейним адвокатом.